У мене до всіх одне питання. А хто повинен сплатити за вашу свободу? Чий це шлях? Хто щось повинен робити для того, щоб у вас була ваша свобода? Як ми все своє життя сплачуємо за своє знищення по тим рахункам, які розподіляють ті люди, що нас обдурили і дурять на протязі 34 років 1991 року. Бо обов'язок держави нас забезпечувати свободами і правами – це їхній обов'язок, а в нас повинні бути права і свободи. І то, що, на мою особисту думку, Конституція не виконувалась з 91-го року взагалі. Тому наша громада літопису українського народу займається документацією, зберіганням інформації тих людей, які хочуть прийняти участь у громадократії. Тобто в створенні системи відкритих референдумів з публічним голосуванням громадян Республіки Україна. Згідно Конституції України, ми є громадяни цієї республіки, власники території і держави України, згідно Декларації про державний суверенітет, згідно акту про проголошення незалежності і згідно Конституції України. Тому ще раз питаю, хто має сплатити за твою свободу? Якщо ти людина і ти хочеш жити з людьми, як громадянин Республіки України, бо це є майновий статус, ця територія нам прийшла через рішення референдуму, тобто тих 52 мільйонів людей, які прийняли участь у тому референдумі, їхніх дітей, що залишилися жити на цій території. Ми є власники, і ми є акціонери законодавчої гілки влади. Тобто у нас парламентсько-президентська республіка. І найвищий керівний орган нашої держави є Верховна Рада. Тих 450 людей замість нас вирішують наше життя, пишуть нам закони, встановлюють систему штрафів, встановлюють систему того середовища, в якому ми існуємо на цій території. Але чому вони це роблять? Завдяки тому, що вони користуються нашими мандатами довіри, які вони отримали завдяки процедурі таємного голосування. Але самі вони голосують публічно, тобто відкрито, як люди. Нам же ж нав'язали на державному рівні деякі негідники, які опинилися при владі, і з нас зробили фізичних осіб.
Не особистостей, а осіб. Всі довідки, які нам даються, даються як фізичним особам. Прочитайте в Вікіпедії, в визначенні Організації Об'єднаних Націй, що таке є фізична особа. Це є раб на сьогодення. І через процедуру таємного голосування ми 6 разів стверджували то, що ми є раби на майбутніх 5 років. І ми свої повноваження керувати своїм часом і волею віддаємо депутатам місцевої обласної Верховної Ради, які нас надурили і ніколи не виконували ті обіцянки, які вони давали нам перед виборами. Але це все проходило за наші кошти. І навіть ті люди, які не приходили на вибори, вони згідно своєї мовчазної згоди погоджувалися з тим рішенням і з тими законами, що вони нам надалі писали. Хоча депутати повинні були вирішувати три основних направлення своєї діяльності. Це щоб народу, людей було більше, тобто власників. Ми жили довше і з кожним днем заможнішими. Тобто, у нас є вихід. Технології на сьогодення нам дозволяють це зробити. А саме, втілити громадократію. Це є система референдумів, в якій публічно приймають участь громадяни Республіки України. Якщо ви такими себе вважаєте, то той рівень інтернету, той варіант гаджетів, які є, це не телефон, це є комп'ютер. І в літописі, в громаді літопису нас збирає Бог. Я лише документую цю подію. Керівний орган цієї громади є збори громади, де кожна людина, яка долучилася до громади, може поставити любе питання на голосування. Протокол цих зборів архівується і проголошується на наступних рішеннях і приймається виключно відкритим голосуванням. Ми тут об'єднуємося для того, щоб вирішити наші спільні проблеми. Кожна людина сплачує за вступ в громаду, підписує публічний договор, який викладений в літописі українського народу, підписує 5 наших попередніх вимог референдуму, система референдумів. Тому я ще раз кажу, ми закликаємо і пропонуємо людям створити систему референдумів і на цій системі референдумів писати закони безпосередньо. Тобто, якщо є в Україні народ єдиним джерелом влади, то давайте безпосередньо народом приймати рішення і писати закони. Вибір за вами.